Сімейка Крудсів стала ще одним рятівником студії DreamWorks. Мультфільм про печерних людей, що ледве виживають, з великим трудом знаходять собі їжу і постійно ховаються в печері, принесли студії 587,2 мільйона доларів при вкладених 135. Єнот Animation з вами, щоб поговорити про те, як створювався цей мультфільм і як він започаткував ще одну франшизу. Стрічка ця була анонсована ще у 2005 році. Мала називатися «Пробудження Круда», і, як я вам вже розповідав, це мала бути пластилінова анімація студії Aardman з Бристолю. Але змитий в нужник успіх співпраці двох студій розірвав контракт на створення 5 повнометражних стрічок, і ця дитинка про розлучення батьків дісталася Дрімам. Мультфільм мав бути заснований на книзі Роалда Дала. Це уельський письменник, на основі книжок якого вже знімали «Відьми», «Великий добрий великан», «Матільда», Джеймс і гігантський персик і «Чарлі з шоколадною фабрикою». І от коли Дріми вирішили відновити роботу над проектом, запросили Кріса Сандерса, того самого, який відклав проект в довгу шухляду, зробивши на початку «Як приборкати дракона». Але таки повернувся до печерників і зняв цей мультфільм разом з Кірком Деміко. А над музикою в мультфільмі Кріс Сандерс нарешті поспівпрацював з Аланом Сільвестрі. Вони разом розробляли Ліло і Стіч і от знову щось створили. Але тут не лише його музика. Росіянці, як ссаний кобель, помітили і цей мультик. Під час фейерверку і після нього звучить увертюра Петра Ілліча Чайковського. І перед тим, як ви почнете мені писати «А він то в чому винен?», підіть і загугліть, що таке м'яка сила і як росіянці використовують свою культуру для того, щоб обходити санкції, виправдовувати свою агресію і так далі.
Чайковський, там, или Пушкін, да, Лермонтов, вони не скидали бомби на українські міста, але претензії не стільки до них, скільки те, як їх творчість використовує російська влада.
На вулиці перед Маріупольським драмтеатром, розбомбленим, який є пам'ятником геноцидальної облоги Маріуполя, Санкт-Петербурзький оркестр грав Чайковського. Тобто це прямо такі конкретні мітки, як використовує Чайковський.
Але знов повторюся, ображатись на дрімів доволі таки тупо, при тому, що в нас в Дніпрі, наприклад, була мережа закусочних з назвою Чайковський. Просто хотів зауважити, як росіянці обожнюють мітити територію, будь то Україна з пам'ятниками Пушкіна або мульти дрімів з цією увертюркою. Дріми не винесли урока з 2013 року, бо вартові легенд в них провалилися так, що студія почала звільняти людей. Ви скажете, чуваче, що в тебе з математикою? Там 306 мільйонів прибутків при 145 вкладених, і уявіть собі, їм довелося списати більше ніж 80 мільйонів, бо рекламна кампанія, всі ці речі теж доволі затратне задоволення, тому вони звільнили 350 співробітників і мали б закривати свою студію в Америці, якби цей мульт не був прибутковим. Великий вклад в цей мультфільм зробили художники, бо якось по приколу, коли малювали саблезубого тигра, творцям було так сумно розфарбовувати все це в однотонні, неяскраві кольори, що художник вирішив зробити його як какаду, дуже барвистим. І креативній команді це сподобалося, після чого почали з'являтися інші звірі, які фактично нереальні і є гібридами інших тварин, як то слонарафи. Ну а самого персонажа Груга малювали так, щоб він сподобався Ніколасу Кейджу, бо студія давно хотіла з ним поспівпрацювати, ще з першого Шрека, але той відмовився, оскільки йому не сподобався дизайн персонажа. Нарешті вгодили дядьки. Родина Крудсів фактично виживає за рахунок того, що в них є правило: все нове – це погано. А донька є мрійницею, дуже розповсюджений архетип. І от вночі вона вилазить з печери, що дуже строго заборонено, і знаходить малого хлопця, який вміє розпалювати вогонь. До речі, це в нашому дубляжі його звуть Малий, а в оригіналі просто Гай. І Райан Рейнольдс, що його озвучував, потім зіграє Гая у фільмі «Гай». Наступає кінець світу, і не шукайте логіки, але чомусь цей самий Гай запевняє, що треба залізти на гору, коли сейсмічна активність дуже велика. Мдя. Вони, звісно, доберуться і потім з гори стрибнуть якимось чином на іншу гору, яку ми ніколи не бачили. І знов скажу, не шукайте логіки в цьому мультфільмі. Але ця історія дуже гарна на чуттєвому рівні. Батько, який так боїться втратити доньку.
Аж до сюди додивились, вам подобається ролик, може тицнути вподобайку?
Вони ніколи не тицяють вподобайки.
Воу-воу-воу, без агресії, це ж наші глядачі.
Які додивилися аж до сюди і не лайкнули.
Але ж і перегляди для нас теж важливі.
Я хочу, щоб вони усвідомили, наскільки важливо для розвитку Ютубу писати коментарі, ставити вподобайки.
Давай! Ще зроби нас ворогами за те, що ми це дивимось. Які вороги?
Просто активність – це важливо.
Думаєш, я неактивно дивлюся?
От олень, як з ними говорити м'яко? До речі, а де наша м'яка сила?
Я хочу подякувати тобі за перегляд. А я хочу подякувати за твою дяку.
Ніяких дяк, поки не буде вподобайок. Не розкисати! Батько, який так боїться втратити доньку. Його маленька дівчинка, яка виросла і хоче нових вражень, нових пригод. І краще за все це підкреслює сцена з водою.
Це небезпечно.
Тато, ти так про все говориш.
Обережно.
О, серйозно? Добре.
А?
Ну і врешті-решт сам Грук, який змінюється. Бо основний посил цього мультфільму, як би нас не лякали зміни, як би ми їх не боялися, ми можемо або їх прийняти і змінитися самі, або зникнути. Сьогодні в нас так само рушиться наш світ, як він ломався у Крудсів. І ми так само маємо змінитися, як це робив Грук, бо інакше, він би зник. А ми з вами не маємо зникати. Сьогодні найкращий час усвідомити або зміни, або загибель. Ми маємо стати проукраїнськими. Якщо ви до сьогодні розмовляєте російською, продовжуйте, якщо ви не можете змінитись. Але усвідомте, у вас не буде майбутнього, у ваших дітей не буде майбутнього. І тому, якщо ви їм з дитинства читаєте казки не українською мовою, їм буде важко в українській школі. Якщо ви їх вчите читати і писати не українською, ваші діти будуть відставати. Якщо ви сьогодні хочете поліпшити навчання ваших дітей, але чомусь ви наймаєте репетитора, що не розмовляє українською, а квакає болотяною, які б успіхи в навчанні математики, наприклад, не були б у вашої дитини з репетитором, вони не допоможуть в українській школі, бо ваша дитина втиче на задачу і не може збагнути її сенс. І ці проблеми для своєї дитини створюєте ви, тому що ви не хочете перейти на українську мову, тому що ви не хочете найняти українськомовного репетитора, тому що ви чомусь навчили свою дитину не цій мові, в цій державі. Нам варто змінюватись зараз, інакше майбутнього не буде. Це потрібно не для держави, не для школи, це потрібно для вас, щоб ваша дитина була щасливою, успішною. Це необхідно для вас. Усвідомте це. Час змін скоро пройде. А це Ваш час. В мультфільмі цього приємна графіка і дуже класні жарти.
Куди біжиш?
Я піду в далекі гори.
На широкі полонини.
Я маю мрію, місію і сенс життя.
Ні, вже не маєш.
І особисто я тримав кулачки за те, щоб франшиза продовжувалася. Чекати довго не довелося, бо ще до прем'єри мультфільму Netflix купили права на серіал. «Світанок Крудсів» з'явився на екранах Netflix 24 грудня 2015 року. Жоден з оригінальних акторів тут не повернувся до озвучання, і я дивився лише кілька серій, бо дуже не люблю, коли 3D-серіалам дають 2D-графіку. Як на мене, трохи спрощена, але 3D-шна більш приємна. Серіал став приквелом, бо тут є купа сусідів Крудсів, які повмирали в пролозі до мультфільму, але нас всіх більш цікавила друга частина. Вже 17 квітня 2013 року DreamWorks розпочали розробку продовження, де ця сама пара режисерів мала працювати і акторів мали повернути. І в 2017 році це мало вийти на великі екрани, але NBC Universal і 20-те сторіччя Fox вилучили фільм з графіку випуску. 11 листопада 2016 року DreamWorks оголосили, що виробництво сіквелу скасовано. Та всі ми знаємо, що друга частина все ж таки з'явилася. Був потім і серіал, цього разу 3D-шний, і поговоримо ми про все це якось потім. А поки продовжимо крокувати 2013 роком, в якому Дріми випускають ще один мультфільм «Турбо». Про нього я розповім виключно моїм підписникам на BuyMeACoffee. Всі інші подивляться цю розповідь в дуже великому відео, де я зберу всі мульти Дрімів за 30 років разом. Не уявляю, скільки це буде за хронометражем. Дякую вам за увагу. Підтримайте мій канал вподобайками, коментарями, поширенням, а ще можете і на BuyMeACoffee це зробити, як ось ці неймовірно добрі люди. Але нагадаю, в першу чергу варто підтримувати саме ЗСУ, тому в описі кожного відео в мене є фонд Стерненка, що так гарно звітує про придбані дрони, що передають наші палкі вітання незваним гостям на нашій землі. Дякую вам всім за увагу і на все добре. Мене так приколює момент з лінивцем.
Кінець.
До речі, озвучував лінивця режисер Кріс Сандерс.